Привіт, друзі! Ви на каналі Ecosmak. Сьогодні ми поговоримо про один із найпопулярніших суперфудів у світі – ягоди годжі. Вони не тільки смачні, але й надзвичайно корисні для нашого організму. Давайте розберемося, чому ці маленькі ягоди заслуговують на місце у вашому раціоні. Перед тим, як зануритися у обговорення користі ягід годжі, давайте спочатку з'ясуємо, що це за ягоди та яка їх історія. Ягоди годжі, також відомі як китайська дереза, виростають на кущах, що походять з гірських регіонів Китаю та Тибету. Ці ягоди використовуються в традиційній китайській медицині вже понад 2000 років. Вважається, що вони здатні продовжувати життя, підтримувати здоров'я та молодість. Цікаво, що ягоди годжі спочатку використовувались не тільки як їжа, але і як ліки. Їх заварювали в чай, додавали до супів та відварів для зміцнення здоров'я. У наш час ягоди годжі стали популярними завдяки своїм численним корисним властивостям і можливості легко їх включити у сучасний раціон. Ягоди годжі містять велику кількість антиоксидантів, які захищають наші клітини від шкідливого впливу вільних радикалів. Це означає, що вони сприяють запобіганню передчасного старіння і навіть можуть допомогти знизити ризик розвитку різних захворювань, наприклад, такі як рак. Крім того, годжі багаті на вітаміни та мінерали, зокрема вітамін С, залізо та цинк, що підтримують імунітет та допомагають організму боротися з інфекціями. Вітамін А, що міститься у ягодах, корисний для зору та підтримки здоров'я шкіри. Якщо ви відчуваєте втому або потребуєте додаткової енергії, ягоди годжі можуть стати вашим природнім підсилювачем. Вони містять полісахариди, які підтримують рівень енергії і допомагають зберегти відчуття бадьорості. Також завдяки вмісту адаптогенів годжі сприяють покращенню настрою, допомагають боротися зі стресом, регулюють фізіологічні процеси та підтримують рівновагу в організмі. Ці ягоди допомагають підтримувати здоровий метаболізм, що важливо для контролю ваги. Вони можуть бути корисними для тих, хто хоче схуднути, оскільки забезпечують тривале відчуття ситості завдяки вмісту клітковини та низькому глікемічному індексу. Ягоди годжі можна вживати у різному вигляді. Наприклад, додайте їх до смузі, щоб збагатити ваш напій антиоксидантами та вітамінами, а також додавайте до каш, щоб зробити ваш сніданок не лише смачним, але й корисним. А ще їх можна вживати просто на перекус, вони дуже смачні. Погляньте, як вони виглядають у салатах або йогуртах. Це не тільки додає яскравих фарб, але й корисних властивостей вашій страві. Ягоди годжі також можна використовувати у випічці, додаючи їх до тіста чи прикрашаючи готові десерти. А якщо ви любите чай, заваріть собі чашечку чаю з годжі. Це чудовий спосіб насолодитися їх користю у рідкому вигляді.
І, звичайно, для любителів солодкого кілька ягід годжі можуть стати прекрасним доповненням до вашого улюбленого десерту. Отже, ягоди годжі – це не тільки смачний, але й надзвичайно корисний суперфуд, який може покращити ваше здоров'я та настрій. Включивши їх у свій раціон, ви отримуєте багато переваг для вашого організму. Сподіваємось, це відео було корисним для вас. Друзі, пишіть у коментарях свої враження про ягоди годжі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про здорове харчування. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!